Під КЕПом юридичної особи. То жодного КЕПу привату, жодного банку ID, жодного Дія підпису за цими всіми ключами адміністратор, відповідно, не побачить таку послугу. Для того, щоб перевірити наявність у вас доступу, заходимо на портал Дія, в кабінет адміністратора, розділ послуги, і ось тут збоку, в боковому меню, робимо пошук послуги по ключовому слову. Ну, наприклад, як у нас тут на відео зазначено, ми прописуємо, да, наприклад, інвалідність. Да? Ось ми бачимо з вами, що у нас з'являється ось така послуга отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Тобто, у тому випадку, якщо у вашого адміністратора ось така послуга з'являється, і ви на неї переходите і продовжуєте оформлення заявки, в такому випадку у вас з'явиться автоматично такий доступ. Далі перейдемо безпосередньо до того, яким саме чином нам заповнювати відповідні документи, відповідну послугу на порталі Дія. Тобто послуга насправді складається з чотирьох кроків. Да? Перший крок: ми ідентифікувалися за власним КЕПом, авторизувалися на порталі Дія, шукаємо знову ж таки ось тут послугу, яка, знову наголошую на тому, називатиметься на порталі отримання відстрочки. У вас відкривається крок перший. Крок перший: ми заповнюємо прізвище, ім'я по батькові, в тому випадку, якщо по батькові немає, у нас є відповідний перемикач, який прибирає відповідне поле. Далі.
Не те, що демонструється.
Не те, ой, я перепрошую. Колеги, зараз хвилинку. Не те демонструю. Так, вертаємося заново. Да? Тобто після авторизації на порталі Дія у нас відкривається відповідний кабінет адміністратора. Ми переходимо в розділ послуги. Далі, ось тут в боковому меню ми шукаємо отримання відстрочки. Відкривається меню, в якому ми перше, що робимо, зазначаємо прізвище, ім'я по батькові. Якщо по батькові нема, у нас перемикач, відповідне поле зникає. Далі, інтерфейс заяви. В тому числі, да, подальше продовження заповнення заяви це дата, місяць, рік народження, РНОКПП. У тому випадку, якщо людина відмовилась від РНОКПП за релігійними переконаннями, проставляється серія або номер паспорта, або номер ID-картки. Поля всі відповідні налаштовані таким чином, що у тому випадку, якщо ви заповнюєте неправильно РНОКПП, або якщо ви заповнюєте більшу кількість символів у серії номера паспорту, система повідомить вам про те, що ви неправильно заповнили відповідні зміни. Далі, адреса зареєстрована з декларованого місця проживання. Так само ми заповнюємо, як у всіх інших послуг, вибираємо область, місто, відповідно, вулицю. Далі, обов'язкові поля для заповнення: контактний номер телефону, адреса електронної пошти.
Після того, як ми заповнили перший крок, у нас з'являється другий крок, на якому ми з вами обираємо категорію відстрочки. Тобто людина до вас приходить і говорить про те, що вона має право на відстрочку, вона підпадає під категорію, і у нас в системі вже весь цей перелік категорій, він відображається. Тобто, обравши відповідну категорію, може з'явитися також підкатегорія. Тобто в підкатегорії у нас є вже уточнення, ким саме ця людина є. Після того, як ми обрали, відповідно, заповнили крок другий, у нас з'являється крок третій, в якому відповідно до тієї категорії, підкатегорії, яку обрали на попередньому кроці, відображається перелік обов'язкових документів, які необхідні для цієї послуги, воно буде підсвічено червоним кольором. Тобто саме обов'язкові документи, які потрібні для тієї чи іншої категорії, вони, ще раз наголошую на тому, будуть підсвічені червоним кольором. То ви їх скануєте, ці документи, завантажуєте обов'язкові документи. В тому випадку, якщо людина говорить про те, що вона там дуже переймається через те, що цих документів не вистачить, є також додаткові документи, де ви прописуєте назву цього документа і так само їх завантажуєте. Після того, як ми з вами це зробили, переходимо на четвертий крок. Да, у нас формується PDF-файл заяви, яку ми роздруковуємо, даємо заявнику для перевірки та підписання, він її підписує, після чого адміністратор власним кепом підписує таку заяву в електронній формі, і заява направляється відповідно на перевірки. Ми скануємо оригінали документів, нотаріальні копії, копії, завірені в установленому законом порядку, це на розсуд, знову ж таки, заявника. То ми не забираємо ці документи, ми не забираємо оригінали. Після того, як вони відскановані, ми їх віддаємо заявнику. Тобто тут для того, щоб там хтось не казав, що ми там допомагаємо заробити нотаріусам, що вимагаємо там нотаріальні копії або ще щось інше, ну, це неправда. Тобто ми свідомо говоримо громадянам, що ви можете принести оригінали, ми їх відскануємо і вам віддамо. Заяву подано, терміни, які надаються ця послуга, Дмитро розповів. Очікуємо результат. Результат буде відображатися в кабінеті адміністратора на порталі Дія. У нас буде архів задач, архів, тобто все те, як зараз реалізовано на цьому функціоналі. Що стосується результату, кожен підрозділ зможе перевірити ту чи іншу заяву, той чи інший результат, який приймав ваш адміністратор. Тобто, в тому випадку, якщо адміністратор прийняв, наприклад, заяву, захворів, пішов у відпустку, інший адміністратор зможе такий результат перевірити та роздрукувати.
По функціоналу у мене все, що стосується отримання доступу. Тобто, в тому випадку, якщо ви наразі бачите, що у вас відсутні відповідні послуги, у вас відсутній доступ до тих послуг, які я зазначив, необхідно листом звернутися до технічного адміністратора державного підприємства «Дія» за формою, яка встановлена, яка була надіслана відповідальним особам ОВА від вашої територіальної громади. Якщо ви окрема юридична особа, такий лист супровідний, таку форму ви підписуєте КЕПом керівника вашого ЦНАПу. Якщо ви структурний підрозділ селищної, сільської або міської ради, то ви підписуєте її відповідно КЕПом міського, селищного або сільського голови. Коротко, це все. Будь ласка, у нас з вами лишилося, ну, я, да, ми так впевнено і розраховували, що у нас лишиться година на запитання та відповіді. Прошу, підіймайте руки, давайте будемо проговорювати питання, які у вас виникли. Да, забув, напевно, ще показати, раз всі думають над запитаннями, що стосується опису. Да? Тобто, окрім того, що ми роздруковуємо з вами заяву, система формує опис такого вхідного пакету документів, де зазначається назва послуги, дата реєстрації, реєстраційний номер такої заяви, прізвище, по батькові, РНОКПП, перелік поданих документів, які були подані. Тобто адміністратор ставить свій підпис, ставить печатку. І відповідно цей опис віддає людині для того, щоб вона могла його з собою носити. Пане Юрію, вітаю. Слухаю.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, заявнику приходить на пошту як негативний результат, тобто відмова, так і позитивний?
Дивіться, функціонал передбачає, що на електронну пошту заявнику приходить виключно негативний результат. Тобто це рішення про відмову, яка з накладеною кваліфікованою електронною печаткою, яку в подальшому заявник може оскаржити до вищого органу або відповідно до суду. Всі інші дії, тобто, дивіться, які ще як пропозиція, тобто в тому випадку, якщо, наприклад, громадянину можна також пояснити, що він може перевірити і сформувати свій електронний військовий обліковий документ на порталі Дія. Тобто є відповідна послуга, де знову ж таки за власним КЕПом цей заявник авторизується і може такий ЄВОД роздрукувати. Якщо там він не хоче, не користується електронними сервісами, то позитивний результат, відповідно, цей ЄВОД прийде в Центр надання адміністративних послуг, який роздруковується і видається заявнику.
Дякую.
Оржиця, ЦНАП.
Підскажіть, будь ласка, працювати починаємо вже в суботу?
Да, відповідно, зміни до постанови вступають в дію з 1 листопада, тому з 1 листопада ми починаємо працювати. Да, ми всі розуміємо, що на сьогодні цю послугу також необхідно включити, провести через власні сесії, але поки що ніхто тут, ну, не встигаємо ми зібрати сесію, не встигаємо внести це в свій перелік, але на виконання рішення уряду ми починаємо приймати такі заяви відповідно з 1 листопада.
Дякую.
Якщо ви ЦНАП, який працює в суботу. Ви ЦНАП, який працює в суботу?
Ні, ми не працюємо в суботу.
Так, давайте далі. Велика Плосківська ТГ.
Вітаю, колеги. Таке питання щодо самої заяви. Там було сказано, що заява підписується заявником, тобто вона друкується і, ну, власноручно підписується, а потім на заяву накладається електронний